Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, детектор космічного резонансу, вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Вітання в світлі та любові нашого безкінечного Творця. Ми насолоджуємось з вами моментами, коли ми розділяємо інформацію, зокрема обмін думками, і зараз я дякую вам за ваш перегляд. Ми живемо в реальності, сформованій силами, що перевищують те, що більшість може розуміти чи бачити. Протягом багатьох століть приховані сили плели надзвичайно складну ілюзію навколо людства, контролюючи нашу реальність за допомогою маніпуляцій та обману. Серед цих сил є анунаки та рептилії. Це стародавні істоти, чий вплив є глибоко проявлений, впливаючи на нашу історію, уряди та колективну свідомість. Завіса цієї ілюзії, яку часто називають матрицею, швидко руйнується. Світло істини проривається, розкриваючи ступінь контролю, який тримав всіх нас у покорі. Це пробудження запрошує вас поставити під сумнів усе, що вам сказали, та усвідомити глибокі маніпуляції, вбудовані у ваше фізичне існування. І коли ви налаштовуєтесь на вищі частоти світла, ви стаєте частиною колективного руху, який закріплює істину та сприяє більш єдиному, усвідомленому майбутньому для Землі та людства. Все це почалось на нашій землі дуже давно, коли анунаки, могутня позаземна раса, прибула на землю. Ці істоти прагнули контролювати розвиток людства для власних цілей. Вони створили ранні людські цивілізації, впливаючи на нашу культуру, технології та системи вірувань. Рептилії – це міжвимірні істоти, здатні змінювати форму, і вони можуть виглядати як люди. Вони працювали разом з анунаками або під їхнім впливом, підтримуючи контроль за допомогою страху, розбрату та секретності. Ці істоти створили систему, призначену для того, щоб тримати людство в невідданні та поневолити його. Ця система, яку часто називають матрицею, є складною ілюзією, яка спотворює наше сприйняття реальності. Вона маніпулює вашими думками, емоціями та діями, гарантуючи, що ви залишаєтесь в пастці циклів реінкарнації, контролю та обмежень. Матриця – це реальна енергетична та інформаційна конструкція, яка керує нашим світом. Вона діє через уряди, фінансові системи, ЗМІ, релігії та соціальні структури. І все це зроблено для того, щоб підтримувати владу в руках небагатьох. Більшість наших урядових лідерів – маріонетки цих темних сил. Вони служать для того, щоб тримати всіх нас у покорі, відволікаючи вас від конфліктів, наповнюючи, вірніше, життя наше конфліктами, розбратом та дезінформацією. Ви не можете довіряти розповідям, які представляють ті, хто претендує на владу над нами. Ці розповіді ретельно розроблені, щоб приховати правду та підтримувати ілюзію. Злочини проти людства, скоєні цими прихованими правителями, включають маніпуляцію історією, придушення знань, заподіяння шкоди та смерті, а також контроль над нашими фізичними та духовними станами благополуччя. Незважаючи на глибоко вкорінений контроль, світло зараз викорінює ці маніпуляції. Все більше людей пробуджуються до реальності, що існує прихований вплив темряви. Це пробудження не випадково, воно відбувається за божественною метою, і ті, хто налаштований на вищі вібрації, є маяками істини, що закріплюють ці знання в колективній свідомості. Цей процес розкриває обман та шахрайство, які пронизали буквально кожен аспект нашого існування. І коли ілюзія руйнується, ви отримуєте ясність та силу. Ви починаєте бачити за поверхнею та усвідомлювати власну силу, щоб створити нову реальність. Усвідомлення цієї істини вимагає мужності та розсудливості. Пам'ятайте, що потрібно ставити під сумнів геть усе. Не сприймайте інформацію за чисту монету, особливо від визнаних авторитетів. Шукайте різні точки зору та довіряйте власній інтуїції. Протягом цього часу важливо зосередитись на своїх особистих вібраціях. Займайтеся практиками, які підвищують вашу енергію, такими як медитація, проведення часу на природі, робота для інших, служіння та зв'язок зі своїм внутрішнім світлом. А я, Олександр, запрошую вас та заохочую до занять у групі щоденних медитацій «Золота епоха» в Телеграмі. Розкриття цих прихованих маніпуляцій не має на меті вселити страх, а радше надати нам сили. Зі зростанням кількості людей колективна свідомість зміщується до більшої єдності та розуміння. Цей зсув руйнує старі системи контролю та відкриває шлях для нової ери свободи та духовного зростання. Ваша роль у цій трансформації миттєво, життєво важлива. Приймаючи своє світло та закріплюючи істину, ви робите свій внесок у зцілення людства та землі. І ця подорож по життю – це заклик повернути собі суверенітет як істинних божественних дітей безкінечного Творця та спільно створювати реальність, засновану на любові, усвідомленні та вищій меті. З вічною любов'ю та глибокою повагою з вами був Олександр, людина Чудосія. Діліться враженнями та коментарями. Благословенного